У грі Карпати Чорноморця теж було на що подивитися та сфотографувати. Львів'яни вже знали результат гри у Запоріжжі, а отже розуміли – необхідно перемагати. Перший тайм не подарував розмаїття гольових нагод, і навіть такий удар Діденка головою зараховуємо до потенційно небезпечних. Карпати відповіли навісом дефіс ударом Мірошниченка. Не густо. А на початку другого тайму вогняну виставу влаштували ультрас Карпат. Гру було перервано. За такої атмосфери Мисику було буквально важко дихати. Делегат матчу сумлінно записував порушення регламенту. Якби він занотовував лише нагоди першого тайму, записів було би значно менше. Зате у другому таймі Карпати дозріли до створення справжніх моментів. Костевич влучає у стійку. Худоб'як з меж воротарського майданчику пробиває вище воріт. Той таки Худоб'як знову пробиває у стійку. І усе це впродовж якихось чотирьох хвилин. Цікаво, що зазвичай кутові у Карпатах подає Кожанов, але перед голом подачу від кута поля виконав швед. І виконав просто бездоганно. Костевичу залишалося лише опинитися у потрібному місці у потрібний час. А Страшкевичу асистував не Карноза, а екс-гравець Карпат Мартищук. Голкіпер Чорноморця просто не влучив по м'ячу. Порожні ворота, два нуль і нестримна радість Ігоря Йовічевича.
Команда гризла землю сьогодні. Відчувалося, щоб хотіли показати вболівальникам, що ми е, хочемо відігратися за ту прикру поразку з Іллічівцем, але ніхто не зрозумів цю поразку.
Хочу, чтобы мы наладили игру в обороне. Но я не могу сказать, что у нас нет моментов впереди. У нас моменты есть впереди. Ну, по этой игре где-то, может, их и не, не так много было.
Наприкінці гри Карноза ще раз поцілив у каркас воріт Чорноморця. Одесити могли розраховувати на гол престижу, але Кабаєв теж влучив у стійку. Карпати підіймаються з дна турнірної таблиці, а Чорноморець не виграє з листопада.